Такі в мене сьогодні роздуми цікаві. А от іду вздовж пляжа, тут ескаватором постійно отак підгортають оцю пісок, який позмивало. Вчора був вітер, і ескаватор рівняє. Тут ще й чистять пісочок. І що я зрозуміла? Ну, чому у нас в Україні є дівчина? Це диво, чи це енергія, ми знаємо з китайського, ну або ведичне ци, чи енергія на дає, да? На. Диво, енергію дающа, так, в перекладі або дослівно. А потім вона стає жінка. Жи – енергія життя. Також. Жи, н, на, ка. Для життя. Та, що народжує вже життя, творить нове. Вон, бачите, як набирає пісок і відвозить туди. Це ж, звичайно, жінка це не зробить. Вона фізично не може це все зробити. Вона може тільки надихнути або попросити. І саме для того, щоб було добре. Бо жінка ж знає, як вона хоче. А чого хоче жінка, того хоче Бог. І що я зрозуміла? Чому важливо, щоб у парі була любов взаємна? Бо коли хлопець зустрічає дівчину, вона бачить те диво в ньому, у ньому саме бачить диво, яким він може стати. І це приваблює її, вона не тільки бачить, вона відчуває цей божественний духовний потенціал, який розгортається у хлопцеві, якщо він спроможний це зробити, якщо він буде старатись, і вона його буде продовжувати любити, тобто надихати і бачити в ньому Бога, Творця. І так само взаємно, якщо він бачить в ній божественну велику, ну, свою пару, якщо він її дійсно любить, що таке любов? Це прояв Бога. Всередині нас ми відчуваємо це всередині любов, це божественна присутність духу, яка нас підносить до гори. Це не земна енергія. От. І тоді вони стають фактично богами, вони творять прекрасний світ, сім'ю, дітей, вони все створюють, люблячи один одного. І фактично такі люди стають богами, вони творять те, що стане добре. Ну, от, як в цьому місті мер міста, я думаю, що він дуже порядна людина, талановита, він дбає про це. Він облаштовує так, тут прибирається, миється асфальт. І це дуже приємно тут бачить, відпочивати, бачить, що наводиться порядок такий.
От. І особисто я відчуваю подяку, мені це подобається, що людина піклується про своє місто, любить своє місто. Чим більше таких людей, тим краще жити. Правда ж, ми ж любимо, щоб все було добре в нас. А тут клумби, тут пальми. Ну, звичайно, тут є приватні ресторани, готелі. Але ж хтось керує, має, <laughs> хтось старший, дорослий керує цим всім. Не просто так, щоб був порядок, обирають людину, яка дбає на благо всіх, благоустрій, дійсно, щоб було благо. І це не складно зробити, якщо у людини є цар в голові. Тобто він радиться з Богом, з Духом, ну, як завгодно можна назвати, вища суть істини. І для цього йому потрібна жінка, яка буде його любити. А я вам скажу, якщо він не перестає бути Богом, творцем, богоподібним і починає щось робити не те, любов уходить. Оця божественна енергія, вона не підкріплює, не підсилює таку дію. Тому жінка перестає любити того, хто не відповідає свому призначенню бути творцем. От і все. Все так, наче просто, але складно. Складно зустріти і взаємну любов складно, непросто. Тому я бажаю всім зустріти справжню істинну взаємну любов, кохання.